Як підіймати національну свідомість учнів, обговорювали в четвертому ліцеї. Там на семінарі з українознавства зібрались вчителі міських шкіл з української мови і літератури. Старшокласникам читали лекції про державотворення, молодших учнів тим часом посвячували у козачата. Крім цього, діти показували свої таланти. Десятирічна Наталя дуже любить грати на бандурі. Вона вже назбирала перемог у різних конкурсах.
Граю вже третій рік. Мені дуже подобається, бо це єдиний інструмент, який мені по душі. Бандура – це український давній інструмент, який називався раніше кобзою. І я хочу, щоб так як були кобзарі, так і будуть бандуристи. Я граю тут українські пісні.
Булава, ці палиці, шаблі та серпи з такою зброєю виступають під час бойового гопака. Учитись мистецтву можна і хлопчикам, і дівчаткам від п'яти років.
Вони навчаться не тільки битися, там вони е, вчаться виховання, поваги до старших, вивчають історію свою.
Сашко вже встиг освоїти спеціальні козацькі прийоми і, звісно, хоче стати українським воїном.
Деякі прийоми називаються джигани, дугани, стремляки і тузані. Є ще е, цікава назва одна пістоль. Вона виконується, коли підстрибуєш і видаряєш ногу зверху.
Окрім демонстрації дитячих талантів, від ранку для учнів ліцею проводили відкриті уроки з українознавства. Знані вчителі разом із науковцями розповідали про українських державотворців та культурних діячів. Педагоги кажуть, школярам необхідно частіше нагадувати про рідну історію і традиції, адже чимало із них втрачають такі знання.
На превеликий жаль, багато учнів сьогодні не співають української пісні, не знають українського танцю. На жаль, знову ж таки, не володіють жодним із видів народно-прикладного мистецтва.
Майя Гумена, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.